Вітаю, шановні глядачі та підписники у нас на каналі. Хочемо показати, яке прикольне замовлення нам принесли. Жіночі туфлі Chanel, шкіра. Шкіра дуже м'якенька, якісна. І дивіться, яка проблемка. Ставив до нас майстер профілактику. Профілактика, до речі, дуже крута, бренду Vibram. Це дуже якісні матеріали. Поставив акуратно. Але ось яка проблемка. Відклеїлася. Другий ще більше. І яку помилку він зробив. Не хочу нічого поганого казати про попереднього майстра, але треба було клеїти другим абсолютно клеєм. І цього б не було. Він використовував, скоріш за все, десмакол або сар. А тут шкіряна підошва, тут все шкіряне, каблук дерев'яний або набірний теж зі шкіри. І профілактику треба було клеїти другим клеєм. Він називається Нейріт. Отже, клієнтка звернулася, попросила все виправити. Звичайно, ми приберемо стару профілактику, поставимо таку ж якісну профілактику бренду Бізел, тоненьку зносостійку, та замінимо набійки на поліуретан. Як це все ми зробимо, у другій половині ролика, звичайно, покажемо вам результат. Додивіться до кінця. Отже, шановні глядачі, закінчили ми робити це замовлення. Нагадую, були жіночі туфельки Chanel. І була проблемка, принесла клієнтка, відклеїлась профілактика, та, яку робив до нас майстер. Профілактика там була також дуже крута, бренду Vibram, але він клеїв не тим клеєм. Клієнтка звернулася, попросила все виправити та ще замінити набійки. Як бачите, ми все поставили. Профілактика у нас бренду Бізел, тоненька зносостійка, чорного кольору, набійочки поліуретан, чорний також. Все в порядку. Замовлення виконано. Будемо їх ставити на полицю, дзвонити клієнтці, нехай забирає. Вам гарного дня, до нових зустрічей. Ціна такого ремонту тисяча гривень. Це за пару разом з набійками та профілактикою. Будуть питання, пишіть у коментарях, будемо вдячні за лайки та підписки. На все добре, до нових зустрічей.